Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде відео звіт по С П Філейна краса українських майстринь, дівчатка, хлопці. Організатор цього С П Олена Козаченко. Внизу будуть в інфобоксі інформація про спонсорів. Я являюсь одним з них, і дівчатка, які з нами там участвують. Переходьте внизу по силочці. Якщо дівчатка випустили відео, бо це С П таке, що можна відео не випускати, тільки скидати фото Оленочці. Ну, там є, що випускають відео. Хочу вам зняти, тому що є вже така робота, що я її вже почти завершила, ще навіть вам не показувала. Але з вами треба поділитися. Так, дивіться. В цьому С П ми в'яжемо філейку. Тут я в'яжу. Я, яка не в'яже серветки. Я захотіла собі на пасхальний кошик серветку. Не знаю, чи вам видно, але вона така з ціплятками. І в мене вже тут вона на стадії завершення. Я вже вив'язую кайму. Мені ще тут буквально три рядочка, і я буду її якось вчитися дивитись відео, як воно блокується, що там робиться, бо о, буду робити це вперше. Скажу чесно, в'язалось на одному диханні. Наскільки захоплює в'язання таких от речей, я розумію тепер тих дівчат, які в'яжуть тільки серветки, їм їх хочеться в'язати день і ніч, і, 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 і. Вона досить не важка, чесно вам скажу. Якщо тут все по схемі в'яжеш, в принципі, в'яжеться легко, тільки для мене одне що, що я не привикла в'язати тонким гачком. Тут гачок один сімдесят п'ять, вроді він не тоненький. Але для мене, так як я, якщо в'яжу гачком, це більше тройки, два сімдесят п'ять, це точно. Трошки було важко влитись в цей процес. Але потихеньку я його чисто в'язала, коли чекала діток з музичних занять. По рядочку два, рядочку два, і ось в мене вже серветка, можливо, сьогодні поїду їх на музику відвозити. За дві годинки, можливо, я її дов'яжу, ну, напевно, не дов'яжу, тому що тут вже будуть якісь піко там йти, там довго воно вив'язується. Ну, щось ще просуну.
Так, тільки я не знаю, чи це в мене закінчувався отут от перший моток. І я бачу, що воно мені якийсь останній рядочок іншого кольору пішов. Я не знаю, що це таке з цими нитками. Можливо, це падає так світло. І ось буду починати. Так, в мене ось така пряжа YarnArt Violet. Так, колір в нас триста двадцять шостий. Що тут рекомендують? Гачок номер два з половиною. Я бачила, що наша Олічка, боже, Оля, забула канал, В'язунчик чи як? Вона взагалі цю пряжу в'яже на нуль дев'ять. Це, <coughs> це для мене взагалі. У мене спочатку була, спочатку була задумана іначе серветка, я хотіла таку прямокутну, там, де написано «Христос Воскрес», але там її треба в'язати на нуль дев'ять, навіть така пряжа, але це колупання, це не для мене. Я вирішила собі таку взяти іменно філейку ось таку. І я вам хочу сказати, в'яжеться просто. Вже є замовлення. Мамусі буду в'язати таку з зайчиком. Схема, коли дов'яжу, дівчатка, заблокую, гарно сфотографую, я добавлю в сообщество, в спільноту на Ютубі, щоб ви змогли собі зв'язати таку серветку, якщо вам хочеться. Так що так, по серветці все. Майже готова. Далі, ой, це в мене такий процес, на яким я хочу плакати і не хочу в'язати, і хочу плакати. Ось, дівчат. Тут ще я в'яжу в цьому ес пе собі кофтинку. Дуже загорілась цією моделлю, все. Ой, в мене вже трішки тут відв'язано цих квадратів, але тут пряжа косить. І ця пряжа косить, і мені вже не хочеться навіть в'язати. Ось такі квадрати я в'яжу. Мені там, там їх потрібно, так, зараз посчитаю, п'ять наперед, п'ять назад і чотири на рукава. вісімнадцять квадратиків. У мене є що? Топіро п'ять. Я топіру зв'язала на першу частину, на пілочку, скажімо так, шостий почала. В принципі, в'язати їх легко, просто що єдине, воно косить. От мене оце тормозить, і вже потрібно його завершувати, цей процес, тому що це ес пе до десятого квітня, ну, не знаю. ес пе, наша Ларисочка, різнокольорова мозаїка, сказала, мені так понравилось її вислів, що спонсорів з ес пе не виганяють. Я думаю, що мене не виженуть. Одна готова робота в мене буде, ну а ця, не знаю, подивлюсь, що з цього буде.
Так що, дівчатка, такі мої просування. Вив'язалось оцих, як я кажу, п'ять на пілочку. У мене там просто має бути два різних квадрати. Я спочатку зв'яжу ось ці, попру, заблокую, тоді буду в'язати інші. Можливо, ті вони, вони не по кругу в'яжуться квадратики, а такими. Можливо, вони ті не будуть косити. Подивлюся. Ось так. Ну, а з вами була я, Наташка. Підписуйтесь, ставте пальчик вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. І до скорої зустрічі. Переходьте обов'язково до наших дівчаток, дивіться, що нав'язали вони. Там я бачила, що є дівчатка викладають відео. І до скорої зустрічі!